Хто ця загадкова дівчина, від якої просто неможливо відвести погляд? Чи правда, що перлини на картині не справжні? Та як так звана Мона Ліза Півночі зачаровує мільйони людей вже сотні років? Картина «Дівчина з перловою сережкою» вже давно стала іконічним полотном голландського живопису, але водночас лишилася загадкою. Ніхто достеменно не знає її імені та історії, але її погляд знають мільйони і продовжують шукати відповіді на численні питання навколо картини. Тож у цьому відео і ми з вами спробуємо зазирнути за лаштунки шедевра Вермеєра та розгадати його секрети. Щоб зрозуміти контекст часу, коли створювався цей шедевр, ви можете подивитися ось це моє відео про золоту добу голландського живопису. А от про його автора, Яна або ж Йоганнеса Вермеєра, ми на каналі ще не говорили, тому трохи розповім і про нього. Народився і жив Ян Вермеєр у Делфті, місті, що славилося своєю порцеляною. Його родина була достатньо заможною і займалася виготовленням тканин. Художню освіту Вермеєр здобув теж у Делфті, за різними версіями у Брамера або ж у Фабріціуса, автора того самого відомого Щігля. Вермеєр, який писав в основному побутові сцени, відрізнявся своєю майстерністю у зображенні світла і тіні, увагою до найменших деталей, спокоєм, яким сповнені його картини, та водночас сильним ефектом занурення глядача у певну сцену. Дослідники творчості Вермеєра стверджують, що такого ефекту глибини митець досягав завдяки роботі з камерою обскура. Незважаючи на свій талант, Вермеєр зовсім не був багатим. Значний фінансовий тиск створювала велика родина, адже у митця і його дружини Катерини було аж 15 дітей, 11 з яких дожили до дорослого віку. Крім цього, митець, приділяючи так багато уваги деталям, не міг писати велику кількість картин, які можна було б продати. Тож Вермеєр, на жаль, помер у боргах, які пізніше виплачувала його дружина. І після смерті митця у 1675 році його майстерність і картини ще довго не були відомі широкому загалу, аж поки майже через 200 років, у 1866 році, французький дослідник Теофіл Торе-Бюргер не опублікував монографію Вермеєра. І, власне, після цього всі звернули увагу на цього митця.
Експерти активно зайнялися ідентифікацією його робіт, а оскільки таких виявилося небагато, колекціонери зажадали отримати таку рідкість у свою колекцію. На даний момент авторство Вермеєра офіційно підтверджено лише для 34 картин, наразі розкиданих по всьому світу. І одна з них, найвідоміша і найзагадковіша – «Дівчина з перловою сережкою», яка знаходиться у Королівській галереї Мауріцгейс у Гаазі. Вермеєр написав її близько 1665 року, але світ дізнався про неї пізніше. Ця невелика картина розміром всього 44,5 на 39 см, виконана олійними фарбами на полотні, загадково з'явилася на аукціоні в Гаазі у 1881 році. Загадково, бо про попередні 200 років її існування інформації немає. На аукціоні картина була брудною і в дуже поганому стані. Але навіть так уважний мистецтвознавець Арнольдус Андріс де Томбе зміг впізнати в ній Вермеєра і купити за 2 гульдени, ну і плюс комісія в 30 центів. Як думаєте, скільки це на сучасні гроші? Шедевр Вермеєра? Мільйон? Може, 100 тисяч чи хоча б 10? А ні, 30 євро. І не тисяч, а просто 30 євро. Після покупки картину реставрували і виявили підпис Вермеєра. Його, до речі, можна побачити у лівому верхньому куті, що остаточно підтвердило здогадки де Томбе, який, до речі, згодом заповів музею Мауріцгейс 12 картин, включаючи дівчину з перловою сережкою. Хто ж ця загадкова незнайомка? Існує багато версій. Хтось вважає, що це одна з доньок художника, інші, що це його служниця. Зустрічаються і версії, що це коханка Вермеєра, але найпопулярніша і найімовірніша версія, що це портрет Троньє або Троні, бо зустрічаються різні варіанти транслітерації цього слова на українську мову. Це такий різновид картини, де зображено не конкретну людину, а вигаданий, збірний або навіть дещо ідеалізований образ. І найбільш вагомий аргумент на користь цієї версії – те, що дівчина з перловою сережкою зовсім не має індивідуальних ознак конкретної людини. І якщо ви зараз трохи здивовані, адже ніби добре пам'ятаєте її образ і окремі, начебто індивідуальні риси, давайте розбиратися разом. По-перше, шкіра дівчини. Вона ідеальна, гладенька, жодної зморшки, родимки або ж веснянки, які б показали її індивідуальність. Обличчя загалом зображено дуже м'яко, з поступовими переходами та непомітними мазками. Брови і вії майже відсутні.
Її ніс. Вермеєр показав його дуже і дуже абстрактним, а перенісся його взагалі не існує, чи, може, воно плавно переходить в щоку. Швидко порівняємо з іншими його роботами. Ось тут носи прописані досить чітко. Одяг продовжує заплутувати глядача. Сукня дівчини цілком відповідає тому, що могла б носити жінка в тогочасному Делфті. Але тюрбан на її голові – східний символ. При цьому її зовнішність, знову-таки, цілком європейська. До речі, раніше картину так і називали «Дівчина у тюрбані». Зверніть увагу на ці цятки на одязі, притаманні саме картинам Вермеєра. Вони натякають на відбите світло і додають ефекту занурення. І, звісно, на кольорову гаму, майстерно підібрану художником. А сережка? Незважаючи на назву картини, яку сьогодні знають всі поціновувачі мистецтва, дослідники вважають, що майже неможливо, що сережка на картині справді з перлів. Перли дійсно були популярні в Голландії 17 століття, вони вважалися символом високого статусу і багатства, але розмір сережки викликає багато питань, адже перли такого розміру, по-перше, були б космічно дорогими, а по-друге, дуже рідкісними. Тому ймовірніше, що це просто перламутр, скляна імітація або ж метал. Окремо хочу звернути вашу увагу на те, як Вермеєр написав сережку. За допомогою всього кількох мазків, і вона вийшла дещо примарною і такою ж загадковою, як і картина в цілому. Напевне, саме через цю загадковість її і називають Мона Ліза Півночі. І як і всесвітньо відомій Джоконді, дівчині з перловою сережкою особливої таємничості додає погляд і поза. Дівчина дивиться на художника, а значить і на глядача. Через плече. Її голова злегка нахилена, очі зволожені, губи розтулені і теж ніби трохи вологі. Через це багатьом здається, що вона от-от заговорить, а комусь навіть, що вона готується до поцілунку. В цілому незрозуміло, вона повертається до нас чи вже відвертається від нас. Так само загадкою залишаються і її емоції, які дають простір для фантазії. Яка вона? Сумна чи просто сором'язлива? Безтурботна чи, може, закохана? Саме це робить картину такою особливою, змушує довго вдивлятися в неї, щоб зрозуміти, і залишає її однією з найвідоміших картин світу вже сотні років. В наш час вона не втрачає своєї актуальності та любові. Поціновувачі мистецтва з усіх куточків світу їдуть у Мауріцгейс, щоб побачити її.
Але насправді навіть людина далека від мистецтва впізнає дівчину з перловою сережкою, адже вона вже давно стала частиною масової культури. І ось кілька прикладів. По-перше, картині присвячено одноіменний роман Трейсі Шевальє 1999 року, який в свою чергу надихнув на створення фільму, де Вермеєра зіграв Колін Фьорт, а дівчину з перловою сережкою Скарлетт Йоханссон. Це вигадана історія створення шедевру. Дівчина з перловою сережкою неодноразово з'являється у культовому мультсеріалі «Сімпсони». З'являється картина і у фільмі «Однокласниці», де за сюжетом школярки викрадають дівчину з перловою сережкою з Лондонської національної галереї. Проте, як ми вже визначили, оригінальна картина знаходиться в іншому місці. Але у Великій Британії теж є своя дівчина з перловою сережкою. Щоправда, переосмислена Бенксі. Це графіті в Бристолі, де замість зображення сережки – сигналізація. Популярність цього витвору мистецтва не оминула і комп'ютерні ігри. Так, наприклад, у грі The Sims ви можете прикрасити житло своїх сімів досить схожою картиною. І це лише кілька прикладів. Картина дійсно неймовірно популярна і з'являється як референс у модних фотосесіях, рекламі та численних мемах. Тож, якщо згадаєте інші появи картини де-не-де у масовій культурі, обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо це так, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. І наостанок нагадаю про мій інстаграм, де я буваю частіше, ніж в Ютубі, ділюся різними корисними постами, викладаю в сторис тести про мистецтво, знаю, що багато хто з вас любить саме цей формат. А також саме зараз в інстаграм ми розігруємо стікер-паки, які є частиною нашого арт-мерча, створеного мною і моєю подругою та натхненного світовими шедеврами. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео!